Всім доброго дня, гості, глядачі нашого YouTube каналу.
А ти що, мене
Сьогодні е, вже, як то кажуть, не в сараї, а на вулиці продовжуємо працювати, наводити порядок на нашій території. Ну як нашій, вона то територія селищної, селищної ради.
бінокль зніму.
<clears throat> Але ми все одно якусь частку вносимо в те, щоб навести якийсь порядок, ну, якийсь благоустрій. Зараз сьогодні ще посадимо два горіха у нас тут. І покажу теж, як люди себе приїжджають. Ми, ну, я ж кажу, грубо говоря, за ціле літо, ну, я раза два-три викошую всю територію. А бачите, ось прийде якась сволота. Опа! І дивіться, що ми маємо.
Сяк.
Сеточкою половить.
Капець.
Сьогодні зі мною Михайло Андрійович в поміч.
Поп.
Бачите, який у нас народ.
Капець. Капець.
Сітками аби рибу половить. Сміття ж нікуди викидати.
Ну тут все, да, пап?
Угу. Да, Міша, капець тут, бачите. Там теж куча бутилок.
Бутилки, все.
Да. Кожного року прибираємо, вигрібаємо, вичищаємо. Ну, тільки зараз в цьому році погода не дає нам трошки все цього зробити. А у нас народ, бачите, рибку половить, накидать, намусорить і піти.
Угу.
Що ми ще хочу вам показати? Ось оцей дуб ми посадили сім років тому, як Міша народився, да?
Угу.
Тільки ж <laughs> ти ж то не помниш.
<laughs>
А ну, вставай біля дуба, покажемо людям, який ти, <laughs> а який дуб уже. <laughs> Бачите? Капець. Отак і время летить. Сім років пройшло, як один день, наче. Пішли на горіхи. Це в нас, виходить, пробковий дуб, це в нас клен канадський, теж в лісгоспі брали тоді. Це ми тоді посадили. Зараз лопату візьмемо.
Як я горю.
Опа. Ну да, це як ти вже ростом горіх, хоча йому вже та ну років чотири-три, це точно він у нас. Тільки ж просто я ран... їх тут більше було. Ще виходить, ну ми ж покажемо, там ще ряд був горіх.
Трактор заїхав, да?
Да.
Тоді по...
Що, Міша, було?
Ну, по каток.
То трактор заїхав, то люди хороші прийшли, повикопували, по... ну, крали, да, в мене і тут горіхи були. Не вистачає людям тридцять-сорок гривень.
По транспорт.
От таким чином ми вже приготовили. Міша, бери лопату, на, загортай. Я буду держати рівненько. І таким чином, бачите, Робимо посадку горіха, щоб він ріс і територію окультуримо, щоб був порядок. Таким чином. Води достатньо. Ще підкидай з землі. Що таке?
Все.
Заморився? А, бачите, після зими пиріжки як виходять боком бабушкині.
Що? Бабушка ні.
Пиріжечків поїв, тричі махнув лопатою.
Я не тричі.
Не тричі, бачите. І так хай горіх цей росте. Опа. Рівненько. Ми ще. А колесо принесеш?
Щас.
Оту. Принеси, Міш. Опа. І таким чином трошки, як то кажуть, наведемо порядок. Є у нас плани ще щось доробити. Чи помогти? Давай я, я одне візьму і ти одне. Коти туди. Колесо я ставлю завжди, як сажу дерево, для того, щоб, ну, як косиш травою, косиш траву, щоб кос...
Не впадає.
Ну нічого, трохи там є, щоб е, не зачепити його, саме, саму деревину. І буде гарно тоді. Ти можеш спокійно обкосити. І буде отлично. Давай я. Чи... О, бач, молодець. Обережно, да, клади. Отак. Оп. І таким чином видно, що горіх. Дай Бог, як то кажуть, щоб люди його не крали, не викопували. Кому треба горіхи, ну підійдіть, попросіть. Ну я ж кажу, це, це нам сусід дав горіх. Два горіха попросив. Ні, ну у нас же ж народ, їм легше вкрасти, чим щось зробити корисне. На лопату, Міша. Це як так, опа, щас підождіть, держим.
Йома, яка глибока.
А, та вон же ж земля з цієї сторони.
Чувствую.
Ну, за, за рік ми, ну, раза три-чотири це точно. Тут, ні, викошуємо.
Украли?
Та те, що вкрали, я двічі чи тричі підсаджував. Їх, я ж кажу, як наче медом намазано нашому брату. Ой, підожди. Зараз ми йому так. І робимо таку, таку ямку, щоб коли вода, дощі пройдуть вони. Він там, виходить. А давай ще трошки землі, може, підсип. Трошки.
Ти на власник став.
От, а тих. Чи не надо? А ну підсипай, підсипай. Трохи є ще, да? Та хватить, я думаю. Ложи колесо тепер.
Ой.
Отак, опа. Акуратно. Оп.
Важке колесо.
Та ну нічого. Зато ми знаємо, це вже, як то кажуть, провірено. Таким чином точно горіхи будуть цілі. Коса їх, косою ми їх не знищимо. Це точно.
А що, знайшов когось?
Та ну можеш трохи льоскою, як косиш трімером, поняв, можеш трошки <laughs> пошкодити кору. І, і дуб, і горіх тоді пропадає. Так, пішли ще покажемо, що у нас тут. От, що там?
О!
Оце, а, у нас тут ще алича росте. Зараз ще один.
Липка.
Да.
Липа, алича.
Так, ось іще один у нас горіх тут росте.
Як я ростом?
А ну, вставай. Бач.
Трошки більше.
Трошки. <laughs> Ну дуб вообще, я ж кажу, за сім років вимахав.
Йому сім.
М?
Сім.
Ну да, ти родився, ми з дідушкою посадили.
Та мені сім і то. Мені сім.
<laughs> І ось липа у нас також тут росте. Бачите. Тоже, бачите, якраз колесом, тобто я не обкошую і все гарно виходить. І така гарна алича в цьому році взагалі так гарно.
А хто її садив?
А вона сама, вона як дичка. Ну я її ще попробую на наступний рік поопилювати і прищепити якусь щось якесь, чи сливу добру, добру якусь, чи ще щось смачну щось. Так ми і працюємо. На жаль, погода дуже не дозволяє працювати.
О, це спалене хтось. А хто його підпалив?
Та хто зна. Тут же ж просто, оце ж теж людський фактор. Прибрали ми тут по, ну, це пару років назад, напевно. Поприбирали перед травневими святами. Люди собі пікнік тут устроїли, деревину підпалили. Ну, наш народ, я ж кажу, непереможний.
А хто устроїв?
Та ті, хто відпочивав.
Тут?
Да. Було й таке діло, я ж кажу. Ну, я все розумію, ну, прийшли відпочивати, ну будьте ж людьми.
Капець.
Не потрібно бути як е, свинота якась ота.
Ага.
Правильно, Міша?
Угу.
І що з ними робити треба? Наказувати таких людей треба. За такі всі їхні проділки.
Садить як горіх.
Да, в землю заривати по пояс. Ну, а погода стане, ми почнемо тут цю територію приводити в порядок, повирубуємо дерева, оці клинки розчистимо, викосимо і також будемо туди далі продовжувати садити дерева.
Ага.
Там подивимося. Насчет, ну, може горіхи.
Там, е, як там, що жовті такі ягоди. Не ягоди, а
Хто там?
дерево одне.
А, ну подивимося, я ж кажу. По максимально.
Як ото у нас в дворі, як там?
Алича?
Не, жовта.
Абрикос?
Ш- Да, абрикос там.
А, є там.
Я їв колись вкусне.
Дуже.
М.
Ясно. Я ж кажу, наведемо порядок, посадимо дерева, що ми ще там посадимо? Бо нам треба десь же ще базу зробити, да?
Мгм.
Тобі.
А, цю землянку.
Землянку десь треба вирити. <laughs> Бачите, дитина на берег прийшла з біноклем, зброєю, все як положено, як має бути. Так що такі діла. Поки немає, як то кажуть, погоди, ну, ніяк навести тут порядок, привести всю цю територію в такий належний стан. Ну нічого, прийде погода, дай Бог, все, наведемо порядок.
Угу. Ага.
Що, всім пока, да, Міш?
Угу.
Підемо далі ми працювати. Всім всього найкращого.